Сніданок продовжує мандрувати і не тільки Україною. Ми починаємо рубрику «Хорватія. Мій щоденник». Тиждень наша Мирося Ульяніна провела на вітрильній яхті. З ким вона туди поїхала і що встигла побачити, дивіться прямо зараз.
Це Хорватія, країна, де більше тисячі островів. Це Адріатичне море найчистіше у всій Європі. А це унікальна українська флотилія. Близько ста дев'яноста людей, дев'ятнадцять яхт під українськими прапорами. І, звісно, кожного ранку вихід в море і кожного дня новий острів. Ця мандрівка починається прямо зараз. Я вперше проведу на яхті цілий тиждень. Я буду ночувати ось в такій манюсінькій каюті. Це, до речі, двоспальне ліжко. За сім днів One Life Yacht Week кожен учасник стане за штурвал і навчиться з першого разу розуміти команди шкіпера.
Готовим кранцы на правый борт. Круглый достать, приготовить для одерживания.
Тепер готувати сніданок на яхті, що йде по морю, стане елементарним.
Мы решили таким образом. Каждый день у нас новый вариант приготовления яйца.
На ретроавтівках ми зі швидкістю вітру приїдемо до найстарішого міста Хорватії. Ось і центральна площа міста Хвар. Це собор Святого Стефана. Він був побудований у шістнадцятому столітті. Біля нього через сто років, тобто в сімнадцятому столітті, побудували дзвіницю. Нині там розташований музей, а ще якщо піднятися на самісіньку гору, можна побачити місто як на долоні. І підкоримо місцевих жителів фешн-показом. Я навчуся робити модні капелюшки, візьму майстер-клас у кращого фотографа Москви
Поэтому лучше снимать не в однотонной одежде, допустим, а вот в какой-то фактурной, вот, или как у тебя в кружевах.
і дізнаюсь, як врятуватися під час шторму.
Наверх.
Коли починається шторм, саме час навчитися в'язати морські рятувальні вузли. Зараз цим і займемося. сто вісімдесят морських миль, п'ять хорватських островів за сім днів. Це, звісно, не навколосвітня мандрівка, але для новачків, як я, не менш серйозна. Тільки у сніданку з один плюс один дивіться ексклюзивні матеріали про адріатичну One Life флотилію.
Артеміс.